Наша армія щодня ризикує життям, захищаючи кожного з нас. Сьогодні ми маємо можливість захистити їх і робимо це через технічне забезпечення, яке допоможе у боротьбі з ворогом. Одному з підрозділів Сил оборони України передали сучасне обладнання радіоелектронної боротьби, яке стане надійним щитом від ворожих дронових атак.
Ця сучасна техніка допоможе їм виконувати поставлені завдання. Ми знаємо багатьох хлопців з цього підрозділу, зараз вони на позиціях, і найближчим часом все це обладнання буде доставлено до них для того, щоб посилити їхній захист і їхні бойові можливості.
Це надзвичайно важлива допомога. Засоби РЕБ ефективно протидіють ворожим дронам-розвідникам та дронам камікадзе, які сьогодні є однією з основних загроз для українських воїнів. Тепер бійці зможуть надійніше прикривати свої позиції, виявляти безпілотники противника та виводити їх із ладу, зберігаючи найцінніше – життя.
Щиро дякую, дякую вам за ту співпрацю, за ту допомогу, яку ви надаєте нам. Ворог не прийде.
Дякую.
Дякую. І повірте, ми зробимо все, щоб спокійно люди жили і працювали в вашому місті.
Дякую.
Ми дякуємо кожному військовослужбовцю за відданість, мужність і незламність. Кременчуцька громада продовжуватиме і надалі виконувати запити наших бійців і наближати той день, коли слово «перемога» стане реальністю. Валерія Лисенко, Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.